Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам казку про незламне місто. Жило було на берегах великої річки славне місто. Кожного вечора воно засвічувало тисячу вогників у вікнах, на вулицях і в серцях людей. Діти весело сміялися, запах хліба з ранкової пекарні нагадував всім, що прийшов ранок, а пташки співали весело свої пісні. Та одного ранку над містом здійнявся чорний дим. Прийшла біда. Вітер злоби й темряви хотів загасити світло.
Він хотів забрати у людей свободу, їх рідне слово.
Та люди не мовчали. Вони шепотіли рідні слова дітям на вушко, співали колискові і розповідали казки, щоб мова жила у серцях. Вітер зруйнував будинки, дерева похилились, але люди не здалися. Ми не боїмося, казали вони. Наше місто – це ми. Всі мешканці зібралися на вулиці з серцем, повним віри. Вони допомагали одне одному, лагодили дахи, саджали квіти, навіть серед руїн. А коли надвечір вітер стих, місто знову засяяло, і хоч місто було розбите, вогники в вікнах світили ще яскравіше. Незламне місто – це не стіни, це люди, що тримаються разом, допомагають одне одному, підтримують одне одного і люблять свій дім. І навіть соловейко, який довго мовчав, заспівав над свою чисту, світлу пісню про сміливість, добро і любов до рідної землі. І коли хтось питав у мешканців, яке в них місто, вони гордо казали: наше місто незламне, бо в ньому живуть люди з великим серцем. Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казки.